Планета кіно це щось. У чому твій секрет? Мій секрет. А я звичайний хлопець зі звичайною роботою. Просто так сталося, що я не відчуваю болю. Глянь, ось. Господи, та ти супергерой. А це ти відчуваєш? Доволі гостро навіть. Але ніч була неймовірна. Сина на І ціліть схожа! Копай сьогодні рано! Потрібен заручник! Пішла! О Боже, що я роблю? Я хочу знати, де Шері. Ти взагалі стріляти вмієш? Oh! Це опік третього ступеня. Раджу занурити в холодну воду. Like Чувач, а ти живий? Чому не подзвониш поліції? Я для них підозрюваний. Ненавмисне вбивство. вбивство. Крадішкав. Ви зустрічали кохання свого життя. Людину без якої все не важливо. Почекаєте, поки хтось її врятує, чи зробите це самі? Що це за фігня? Лови! О, вибач, не парся! Що у тебе з обличчям? Бачила б ти іншого. Говорив все, що знаєш. Йо? Як його звуть? Будь обережний, друже. <рес> ти можеш померти. Ти ж не росомаха. Міналі не боляче. О, о, Ні! Припини. Тобто, ah, о, oh, господи, я в агонії! Це дуже боляче. Новокаїне. Здуріти. Ми думали, ти здох давно. Ну, Як бачиш, це дома новокаїн! І він досі не здох!